Привіт! А сьогодні я повернулася на місце, там, де я вам задавала вправу. Вирішила вам показати ось так камерою, де що і як, щоб було ясніше і зрозуміліше. І найголовніше, висловити вам подяку. По-перше, ви прийняли участь, набралися сміливості, так, визначали, написали. Ви все повизначали правильно, <laughs> майже. А чому кажу майже і будуть деякі моменти? Тому що вправа була з однієї сторони дуже легка і проста. Знаєте чому? Тому що тут безліч, просто безліч геобіологічних явищ. Надибала на це місце майже, <laughs> майже, ну, ну не зовсім можна сказати, що геть зовсім ніяк. Мене сюди провели, скажімо так. А, тут були страшенні хащі, але, напевно, мерія почистила трошки цей парк, бо він знаходиться біля дороги. І я дивилася на ці камінчики досить давно, але в кущі якось не лізла. Але як тільки вони почистили, я сюди прийшла, я зрозуміла все. <laughs> Тут стільки енергій і дуже багато чого нового, я б сказала. І виявилося, що так воно і є. А, тому буду показувати і розказувати, що ж вона визначали, де воно знаходиться і чому вам показує те чи інше явище, тому що їх дійсно тут багато. І в цьому була ніби легкість. Але в іншому випадку це і складна вправа, а, тому що так як цих явищ тут багато і вони одне на одному <laughs> майже, а визначити найголовніше явище, яке ось там знаходиться, і яке я, в принципі, дуже хотіла, щоб ви визначили, бо воно останнє, найостанніше в нашій діаграмі геобіологічних явищ по Яну Липнику, це підземна космотелурична дама або димар, так? І він ось там. І це дійсно рідкісне явище. Е, найчастіше зустрічається, звісно, на природі, більше в диких місцях і більше в горах. А в місті таке зустріти важко. Але я думаю, що ці явища будуть проявляти себе все більше і більше і всюди.
В нас зараз, ну, як ви знаєте, йде таким чином переполюсовка, йде об'єднання різних енергій і потоків, тому це все впливає. Плюс нові енергії, з'являються нові геобіологічні явища, з'являються нові рівні, тому що все більше і більше і більше енергії заходить і різних. А, тому, ну, давайте роздивимось. Не буду затягувати, але роздивимось. Отже, я вам там підготувала, дивіться, бачите, ми сюди йдемо. Заходимо, тут таке коло, тут коло, воно реально знаходиться в колі. Більше того, камінці всі по спіралі. Не спеціально. Тобто, щоб ви це розуміли, що тут все дуже не спеціально. Бачите, яким колом воно тут, звісно, з телефоном не супер тут все показувати, а, ну, ще й сонечко відбиває, і тінь, але вже як є. І отже, ось тут, це найголовніше те явище, яке я вам хотіла показати, знаходиться саме підземний димар. І вітаю того, хто це визначив, бо це круто. Щодо лейлінії Михаїла. Так, вона тут також є. Вона проходить трошки далі. Вона йде від того дерева, на яке я зараз ось вказую, і сюди проходить. Тобто між цим деревом і цим камінчиком. Хто повизначав вортекси? Я вас також вітаю, бо вони поряд. Ось, дивіться, ось тут підземний димар, так, щоб було видно, підземний, а ось там внизу під камінчиком, бачите, ось тут дерево, а ось там камінчик, і ось між ними там правосторонній вортекс, зовсім поряд. Але він не зовсім лише правосторонній, він подвійний, тому що є ще лівосторонній. І ви не повірите. Тепер ми дивимося від цього камінчика, від підземного димаря наліво, і ось там є лівосторонній. Тобто направо від димаря <laughs> правосторонній, наліво лівосторонній. Більше того, я тут ще трошки була минулого разу попрацювала, тобто ви ще могли визначити і інший вортекс, але то вже буде більш пов'язаний зі мною. Але два природних вони тут є. Вони просто по сторонам. Хто визначив мережі нового світу? Так, вони тут є. І ми про них будемо говорити. Все з часом. В основному вони всі проходять отам внизу. Там внизу така площадка є. А, Хоча давайте так, якщо я зможу так зробити, де мій інструмент, чи зможу я так тримати? Дивіться, будемо робити, як то кажуть, в прямому ефірі. Чи вам видно? Начебто ж видно, правда? Якщо буду так тримати, якщо рука трохи тремтить, то не переживайте. Чи є тут геобіологічне явище? Є. Яке? Яке тут геобіологічне? Дивіться, зразу. Більше нічого робити не треба. Не знаю, чи видно. Видно? То сонечко відсвічує. Ось воно останнє явище. Підземний димохід. При тому, що він дуже високого рівня, позитивний, чистенький, гарненький. А, так, у нього є тут свій господар. Яка штука щодо господарів? Чому також було важко визначити? Тому що є загальний господар цього парку, який дбає тут і про дерева, про царство мінеральне, про царство тварини і про царство рослин, скажімо так, загальне. А є у кожного цього <laughs> явища свої, не уявляєте, свої господарі. Тому вам було трошки важко, то визначалося одне, у других друге, і це нормально, тому що один визначав господаря вортекса, другий визначав господаря димаря, третій визначав господаря третього вортекса або інших ліній. Бо тут ціла купа всього є. А, давайте спущуся, чому б ні, раз вже. До речі, до речі, до речі. Ось тут, коли я буду спускатися, в цьому проході також є телуричні земні течії. Так, телуричні – це земна енергія, та, що піднімається з-під землі. Вони дуже позитивні. Так, вони самі по собі дуже позитивні завжди. Так само, як і вортекси, вони завжди позитивні. В якому плані ми говоримо на них іноді негативні, це означає, що забруднені. Ну, правильно казати забруднені, а не негативні. Так? Тобто, щоб не було катавасії в термінах. От, наприклад, димарі, так, вони бувають позитивні і негативні, і такими залишаються все своє життя. Тому, якщо ми кажемо негативний димар, то це справді негативний димар, і він не може бути позитивний. Це не в плані забруднений чи не забруднений. А так само і з телуричними течіями. До сонця. Ось вони отут проходять. Між оцими камінцями тут така дорога.
Сонце відсвічує, на жаль. Ось тут телуричні течії. І в якому плані можемо сказати, що вони негативні, якщо вони забруднені. Але в даному випадку вони тут чистенькі. Далі тут така наша шикарна голова, але тут нічого не буде вам видно, бо грається сонечко і тінь. Дивіться, тут повно всього, я вам зразу скажу. І різні мережі, як і звичайні, так і нового світу. Звісно, лейлайн. Тут мурашник. Мурашники зазвичай на негативних явищах. Не люблять таку негативненьку енергію, вони на них дуже гарно зростають. А ось тепер дивимося те, що вам показувала, що внизу. Між оцим камінцем і оцим деревом. Хто пам'ятає, що тут? Хто пам'ятає, що тут? І давайте подивимося, що тут, так? Вітаю! Отже, я сюди стаю, беру мою діаграмку. Так, і як зробити, щоб було видно? Обіпруся. Чи видно? Чи є тут геобіологічне явище? Є. Вам видно? Як є? Як є? Як є? Яке тут геобіологічне явище? Ну, мені зразу вже показує. Сподіваюся, що вам видно. Так, не знаю, як мені <laughs> тримати цей телефон. Вортекс. Так, ось отут у нас правосторонній вортекс. На жаль, він забруднений. Треба буде трошки тут попрацювати. Він був забруднений ще й фізично, бо тут люди свою нужду справляють. Я вже повигрібала звідси папірчик з гімном, вибачте, але розказую так, як є. А скло позбирала, пляшки. Ну, трошки так сумненько, бо зазвичай люди себе нормально ведуть на природі, але в цьому парку щось видно через, тому, через те, що він біля дороги, напевно, люди зупиняються. Ну і в камінчиках тут роблять свої справи. То я спочатку зайнялася трошечки прибиранням, далі розберуся, що тут і як. Отож, я вітаю всіх тих, хто тут зміг визначити димар підземний. До речі, тут є ще й димар космотелуричний, а, звичайний. <laughs> Він також є отам внизу, біля мурашника. А, Оцей підземний у нас космотелуричний. Так, є два вортекси, і лівосторонній, і правосторонній. Плюс вас могло вести в оману а, наявність ще одного вортексу, пов'язаний вже з моєю діяльністю. Біля там у нас різні мережі, лейлайн Михаїла і ці телуричні течії. І, звичайно, тут ціла купа мереж, як, скажімо так, і старого, і нового світу. Тобто тут, як то кажуть, роботи не, не паханий край. Ну і тепер маленька цікавинка. А цей підземний вортекс, він дуже-дуже сильний. Його господар зовсім не проти, щоб ви до нього під'єдналися вашими каналами, могли помедитувати, можливо, з ним. Як захочете. Так, якщо це вам відгукується, я вам ще раз ось покажу, де знаходиться його серце, між цими камінчиками. А так тут. Можете з ним навіть поспілкуватися. Я зроблю окреме відео ще раз, але вже більш детально, щодо спілкування з тонкоматеріальними присутностями, явищами, душею, вже із залученням нашої екстрасенсорики і інших варіантів. Поглибимо трошки наші знання. Але я почекаю, щоб ви трошки поробили запропоновані практики, бо вони дуже важливі. Ви ж бачите, що всі практики, які я вам пропонувала, пов'язані якраз з космотелуричними потоками і а, розвитку наших відчуттів саме як каналу, який проводить ці енергії. Як вертикально, так і горизонтально, бо ми їх ще й всюди тут розповсюджуємо, так? Через нас вони проходять. Більше того, ми можемо ці енергії якось заряджати, наприклад, своїм серцем, своїм благословінням, своїми побажаннями, так, і давати це все навколишнім живим істотам. Таким чином співпрацювати з нашою планетою і з різними царствами.
А, немає низького якогось світу чи високого світу. Всім, кому здається, що земний світ якийсь низький, не такий, злий, темний, що матерія взагалі там щось таке незрозуміло. Дуже сильно хочеться йти лише в божественні потоки, божественне сяйво, тільки до всякого високого. А ну згадайте, що все є Бог, все, все є джерело всього сущого, що навіть якийсь там демон, Люцифер, не знаю, бісенятко, це все також є прояв Бога, і ви також є Бог, особливо в три де. Це ви тут головний Бог. <laughs> А все є об'єднане в одному єдиному творці. Все. Це все одно, що сказати, а, все, в мене немає злість, наприклад, злості, я добрий чоловік чи жінка, більше я не співпрацюю з моєю злостю, вона живе від мене окремо, її немає. Це от якось так. Все, я, я, я весь світлий, я весь світлий. Ну, поживіть так. А якийсь час подивимося, до чого це приведе. Не звертати увагу на вашу злість, особливо справжню, справедливу злість, яка не виникає просто так. Нам все потрібно, як і матеріальне, так і енергетичне, як темне, так і світле, як добре, так і не дуже <laughs> добре. А як чоловіче, так і жіноче, як біле, так і чорне. Якщо у вас є якісь, ну, страхи, знову ж таки, страхи, так? Сумніви щодо проявів Бога в інших сутностях, скажімо так, хворобах, в енергіях. Вам спочатку треба пропрацювати саме свою цю тіньову сторону, її прийняття, її освітлення, розуміння, що все потрібно, все живе, все потрібно. Не можна сказати, що, наприклад, дух природи чимось гірший за, скажімо, янгола. Чи що ваша душа знаходиться в самому кінці родового дерева вашого духу, отже, з душею я не працюю, я працюю лише з моїм вищим я. Яким вищим я? І чим ця душа вам завинила? І тому, що вона там внизу, в якому низу, де той низ? Тому що вона втілена в три де тіло, і що?
Чим вам завинило <laughs> ваше тіло? От тут дуже важливо попрацювати з вашим прийняттям взагалі всього, будь-яких проявів чогось більш такого земного, матеріального, навіть темного. Попрацюйте, бо дуже в багатьох є певні страхи. І всім дуже хочеться кудись отуди наверх, але без прийняття отут цього темненького матеріального <laughs> наверх далеко ви не підете. Все, все, все пов'язано. І тут важливо попрацювати як з одним, так і з другим, знайти точки їх з'єднання і все це об'єднати. Дуже високопарно сказано, я розумію, але той, хто працює з усім, не вибираючи, так, от те, що тобі життя сьогодні запропонувало, будь то ситуація, хвороба, людина, робота, якийсь досвід, чи, наприклад, сутність до вас причепилася, так, то у вас є якийсь досвід. От як ви його приймаєте, нейтрально, спокійно, як ви з ним працюєте, отак ви й будете і рости. Якщо у вас досі гойдалки, оце потрібно, це не потрібно, це хороше, це погане, тільки божественне, нічого земного, тільки працюю з янголами, архангелами чи там з вищим я, але забуваюсь, наприклад, про все те, що земне, стихії, духи, різні царства, то навіщо ви тоді сюди втілювалися? Велике питання. Так, вже на двадцять хвилин наговорила. Хто захоче під'єднатися, помедитувати, поспілкуватися з димарем, він пов'язаний з підземеллям, з високими цивілізаціями, тобто не з чортами, будь ласка. <laughs> А тут високі енергії, дуже-дуже високі, дуже хороші. Тобто проблем немає. Якщо хочеться просто подивитися на картинку, фото так з екрану, помедитувати, то, будь ласка, це безпечно. Удачної вам практики, натхнення. Попрацюйте над вашими страхами. Це важливо. Це дуже-дуже важливо.
на їх прийняття, просто що вони є, так само, як у вас є різні емоції, як різні кольори, різні енергії. У нас у всіх в тілах є і жіночі, і чоловічі енергії, і не можна виключати якусь сторону і вважати її якоюсь темною, не такою, із якою працювати не хочеться, закривати на неї очі. Ви самі знаєте, до чого це все приводить, до яких хвороб, до яких проблем на всіх рівнях. Годі вже розподіляти і співпрацюємо з усім і усіма тими, хто зустрічається на нашому шляху із нашого серця, із нашого центру. Е, таке повідомлення. Щиро дякую кожному і кожній, хто прийняв участь у вправі. Геобіологічні явища дійсно достатньо визначати по фото, по відео, по карті. Так, можна відкрити Google карту і працювати з геобіологічним явищем. Дистанційно з ними працюється також прекрасно. Але не забуваємо захищатися. Так, геобіологічні явища завжди передбачають, що як мінімум невеличкий захист. Наприклад, як пропонується код Д Н К Улайтру, який ви вже добре знаєте. Він прекрасно працює. Так, є багато інших варіантів. У кожного із вас вже є ціла скарбничка. Які варіанти, як перевіряти, щоб бути впевненими, щоб бути дійсно захищеними, щоб почуватися вільно в роботі з певними явищами. Це місце, наприклад, дуже сильно населене. Тут дуже багато різних духів. А, вони всі позитивні. Негативних тут поки що не зустрічала. Звісно, їхні вібрації трохи нижчі, ніж ваші. І отже, вони можуть сприйматися, наприклад, як перешкода, але вони перешкодою не є. Про це варто пам'ятати. Завжди перевіряйте полярність, так, і їх <laughs> наміри щодо вас. І ви побачите, що наміри позитивні і хороші. І що це добрі духи. Просто що вони нижче по вібраціям, по вимірам, ніж ви. І все. В цьому вся різниця. Вони працюють у своїх вимірах, ви в своєму. Ваші світи можуть навіть зовсім не перетинатися, якщо ви цього не хочете, тому що поки що, наприклад, не вважаєте себе до цього готовим. Це також нормально, це ваш вибір. Але ні в якому разі не боятися. От оце важливо. Це важливий момент. Ніякого страху. Ем, ну, все, все, що хотіла сказати, я сказала. Е, використовуєте різні діаграмки.
Користуйтеся, так? І якщо знайду ще щось таке цікавеньке, якщо буде нормальна погода, <laughs> то я вам буду робити ще такі вправи. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ну і таким чином дуже класно вчитися. Кого цікавить геобіологія, дуже-дуже класно вчитися. Ну і взагалі ми про геобіологію тепер будемо говорити значно довше, більше, глибше, конкретніше. Але мені важливо, що ви над собою попрацювали і наробили свої потоки енергетичні, щоб у вас був сталий прекрасний протокол і відчуттів, і захисту на різні випадки життя, так? Щоб все у вас було зрозумілим і, головне, ніяких, ніяких страхів. Оце дуже важливо. Удачі! Бувайте!